Ми всі в школі вчили слово must. Чесно кажучи, я вчився в Америці і ніколи не чув слово must, що ти мусиш це робити. Ніхто не казав you must do it. Як ми дуже часто чуємо, я нікому нічого не винен, я не мушу. Як американці заставляють нас щось робити? Вони роблять це дуже м'якенько за допомогою should. Треба, следует. Якщо, наприклад, вам не треба запізнюватись, то вам скажуть не так. You must not be late. You must do that. Вам скажуть you should not be late. З посмішкою, дуже ввічливо. Але якщо ти три рази затримаєшся, тебе звільнять з роботи. Тому в англійській мові, в американській мові дуже часто будете чути should. You should help your parents. You should do your homework. You should clean your room. Must використовують, але коли? Must має два значення. Перше – це мусить, але більш британське мусить. You must do that не в американській мові. А в американській мові must використовується для рівня вірогідності. Наприклад, якщо вам не відкривають двері, то і ви бачите, що людина спить, ви просто кажете I can see that he is sleeping. Якщо ви не дуже впевнені, додайте туди must. He must be sleeping. Якщо я зустрічаю людину, незнайому мені, і він на мене дивиться і каже: ви, мабуть, Костянтин, должно быть. You must be Constantine. Якщо я впевнений, що вам сподобалось це відео, я скажу You love this video. Але я сподіваюся, що я скажу так: мабуть, вам подобається це відео. Oh, you must like this video. Я майже впевнений, коли ти в школі і вчитель каже тобі, що тобі треба робити домашню роботу, він не каже You should do your homework. Це більш як порада. Але він скаже вам про правила школи. Це предписано тобі робити домашку. Як це сказати? Через пасив. You're supposed to do your homework. You are supposed to be at school at 9 o'clock. Це не я тобі кажу, що ти маєш бути в школі. Це предписано тобі бути в школі в 9. З вас лайк, підписуйтесь і записуйтесь в групи, пишіть запитання. І що б ви змінили в моїх відео, допоможіть мені стати кращим. Пока!